Жила була маленька дівчинка Вероніка. Вона була дуже допитлива і любила гратися з ляльками та плюшевими ведмедиками. Одного разу, коли Вероніка їла яблуко, у неї випав молочний зуб. Вона зраділа, адже чула від мами, що коли випадає зуб, до неї приходить зубна фея. Вероніка акуратно поклала зуб під подушку і заснула, мріючи про чарівну фею. Коли настала ніч, кімната засяяла м'яким світлом. Це була зубна фея. Вона була маленька і тендітна, з крильцями, як у метелика.
Доброго вечора, Веронічка. Я чула, що в тебе випав зубчик, я прийшла його забрати.
Добрий вечір. Ти справжня фея? Я чула про тебе. Мені мама розказувала. Ти прилітала вночі і забирала зубчики.
Так, я зубна фея. Я забираю молочні зубчики і залишаю замість них подарунки.
Фея взяла зуб і поклала його у свою маленьку торбинку. Потім вона сіла на край ліжка і почала розмовляти з Веронікою.
Веронічко, щоб твої зубки були чистими та здоровими, ти повинна дбати про них. Чистити їх двічі на день і після кожного прийому їжі полоскати водичкою, щоб в ротику на зубчиках не залишалися частинки їжі. А ще не забувай відвідувати стоматолога. А тепер заплющ очі і загадай бажання.
Вероніка заплющила очі і загадала бажання. Коли вона відкрила очі, феї вже не було, а під подушкою лежала блискуча новенька щітка для зубів. З того дня Вероніка завжди ретельно чистила зубки і відвідувала стоматолога. А зубна фея приходила до неї кожного разу, коли випадав новий зуб, і приносила їй подарунки. І Вероніка завжди була вдячна їй за турботу і поради.